Вітаю вас. Ми щасливі люди, що можемо знаходитись в церкві. Сьогодні в нас в компанії там збираються разом провести час, і хлопці виходять, я питаю одного, а ви йдете чи ні? Він каже, звісно, я місяць этого ждав. Він рахував, коли то буде той, той захід, щоб туди піти. Так само і в нас важливо, коли ми цього чекаємо. Буває, ти розумієш, що тобі треба чекати, а воно не сильно чекається. Треба тоді себе, знаєте, спонукувати. Е, я думаю, що у вас таке було, коли вас нічого не цікавило, потім ви десь це побачили, ще раз побачили, ще раз побачили, і починає це цікавить, цікавитися. Коли людина не ходить по п'ятницям, то вона думає, що нічого не втрачає. Коли людина ходить і раз не пішла, вона там прям чувствує багато що втратила. Ми щасливі люди, що можемо бути в церкві. Хочу закликати нас до молитви. Молитва зрозуміла, проста, надзвичайно важлива за перемогу України. Зачитаю місце Писання, перша книга Царів, вісімнадцятий розділ з сорок першого вірша. Перша книга Царів, вісімнадцятий розділ з сорок першого вірша. І сказав Ілля до Ахава: «Увійди, їж і пий, бо чути шум дощу». І пішов Ахав, щоб їсти та пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився до землі, і поклав обличчя своє між коліна. І сказав він до хлопця: «Вийди, подивися в напрямі моря». І той вийшов і подивився, та й сказав: «Нема нічого». Та він відказав: «Вернися сім раз». І сталося сьомого разу. І він сказав: «Ось мала хмара, немов долоня людська, підіймається з моря». А він сказав: «Піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, і не затримає тебе дощ». І сталося по недовгому часі, і потемніло небо від хмар, і зірвався вітер, і пішов великий дощ. А Ахав сів на воза та й відправився в Ізраїль. Коли ми молимося за перемогу, я був з однією церквою е, на дев'яте травня, вони там робили такий виїзд, і там грали в волейбол. І там були хлопці такі, ну, з реабілітацією, вони такі трошки специфічні. Е, і ось вони грають в двох командах і моляться, щоб вони виграли. Один подає, другий закрив очі і молиться. Е, щоб команда. Я дивлюсь, з одної сторони моляться, щоб добре поніс, з другої, думаю, а як, а що ж, кому як бути? І ось інколи є людей відчуття, що українці моляться, щоб була перемога, є росіяни, які моляться, щоб була перемога. Хто ж кого перемолить? Ми молимося, щоб була перемога не тому, що ми українці, хоча це природньо. Ми молимося, що прийшла перемога, тому що на нашу країну напали. Це важливий момент. Не тому, що це ми, а тому, що країна інша напала на нашу країну. Так і ми мали би молитися, і я надіюсь, молились, коли Росія напала на Грузію, що в Грузії не, не тому, що грузини нам якось ближче, хоча вони ближче, але тому, що відбувся напад. І ми в стороні того, хто постраждав. І тому молитва за перемогу – це молитва за того, хто е, страждає. Не тому, що це наші, хоча це природньо для багатьох людей. Я думаю, що це очевидно для нас, хто живе, хоча для деяких людей це не очевидно, вони думають, що ми молимося за перемогу, бо ми українці. Але важливо, тому що інша країна напала, і багато країн вони чекають, щоб Україна не здала позиції, бо наступні ви. Країни Балтики, поляки, вони чекають тільки, щоб Україна не здала, бо наступні будемо ми. Саме тому ми молимося за перемогу. Перша річ, чому важливо за це молитися? Коли велика проблема, велика проблема була в Ізраїлі, стався голод. І Бог говорить до Іллі, іди скажи Ахаву, я дам дощ. Проблема велика. Ілля, що міг зробити? Він міг би піти кудись там, де є е, що їсти, пити, і там перебувати, втікти від проблеми. І ось християнин не має права знаходитись в такій позиції, аби в мене все було добре. Аби в мене було все добре. Я читав ось новину одну про те, що російські війська пішли з Нової Каховки. Відкриваю коментарі, а там люди, як ви думаєте, які люди там пишуть коментарі? Як ви думаєте? Ну, різні, да? Там село Шевченково, Волинська область, там е, таке, да? Такі чи ні? Ну, трошки не такі. Там пишуть люди, яким це близько. Різні, але яким це близько. Вони цього чекають. Тій людині, вона, ну де там Нова Каховка? До речі, можете знайти, де Нова Каховка. Е, дуже важливий момент, якщо е, це місто стане українським. Е, є люди, яким це близько. Комусь це, да що там, я навіть не цікавлю, що там відбувається, а комусь це дуже важливо, бо то його місто, яке зараз окуповано, йому не все одно, що там відбувається. І ось християнин, він не має права відноситися, лиш би в мене все було добре. Сьогодні спілкувався з одною людиною, вона у війську, і вона говорить, що він якби сам попросився там на певну територію. Каже, бо то моя, моя мала батьківщина. То мені рідно, то мені близько, то мені горить, що та територія зараз окупована. Якби я десь там був з Вінницької чи Чернівецької області, то, мабуть, не так переживав би. А я переживаю. І ось християнин, він не має права, знаєте, у мене все добре, і мені все одно, що там відбувається. Заявляють потреби, я можу навіть вийти. У мене все добре. Знаєте, є люди, які не цікавляться, що в групі відбувається, тільки вони що стається, вони хочуть, щоб всі цю групу читали. Бо це ж у мене, у мене. Християнин – це той, кому не байдуже, що відбувається. Коли я був на Рівненщині і з Київщини пішли війська російські, то люди, які там жили, які теж з Рівненщини, їм було все одно. Ну, в них вже справи свої, вже, ну, перші числа березня минуло, вже свої справи, а мені не все одно. Світ змінився від того, що зараз змінилося. Це, я думаю, що ви знаєте, звідки це.
Комусь все одно, ну є там те місто. Кстати, чого наші звідти не відступлять? І ще трохи не відступлять. А є комусь не все одно. Бо відступлять, це значить прийдуть на його село. Відступлять, це значить інша окупована територія. Ми не маємо права бути отак людьми, яким все одно. Головне, щоб в мене все було добре. Це егоцентричний погляд. Зрозуміло, що ми дякуємо, і це правильно, щоб людина в першу чергу за себе і за свою сім'ю переживала. Але щоб ми не були егоцентричними. Друга справа. Не бути наївним, що все само собою станеться. Є люди, які мріють і просто чекають. Я не знаю, чи у вас таке було. Ну, я думаю, що можливо було. А коли ви думаєте, ех, якби в мене був мільйон. І просто чекай, що ти для цього робиш? При чому тут роблю? У мене хороший момент. Зараз я думаю, що в мене мільйон, як я трачу. Деякі люди так чекають, що прийшло закінчення е, війни. Як воно прийде? Та що ти задаєш питання важкі? Просто дай помічтати. Ось воно приходить, літаки літають, е, поїхав е, кудись відпочивати, отак хочу. Але це інколи дітки, для них все одно, як стається. Вони чекають і ранку, бо можна буде гратися, і чекають сніданку, і для них одне і друге само собою стається. А що ж тут, ну, і сніданок сам зварився, і ранок сам собою настав. Але люди дорослі розуміють, що деякі моменти само собою стаються, а деякі моменти вони потребують зусиль. Пробудження вимагає жертви. Є люди, які повинні за це молитися, само собою не станеться. І ось, щоб ми, християни, були дорослими, не просто, а воно якось станеться. Я просто чекаю, щоб сталося, щоб церква стала великою. Ти маєш докладати зусиль. І ось християнин, він не просто чекає, щоб прийде закінчення війни, він докладає щось до цього. Він молиться і ревно молиться. Третє, чому ми маємо за це молитися? Не будьмо лінивими людьми. Ліниві люди, люди роблять тоді, коли вже, ну, кипить, коли вже треба дуже. Студент, який учиться перед екзаменом, а буває і не перед екзаменом, заявляє потребу перед екзаменом, помоліться за мене, бо не вчив, а треба якось здати. Різні моменти. Це людина, яка ось трапляється. Я не знаю, чи у вас таке було. Я двадцять п'ятого двадцять шостого лютого, лютого думав, де я був в дев'ятнадцятому році. Я то ніби й молився, але можливо, якби я тоді молився, зараз не, не треба було б так молитися. Де я був в двадцять першому році е, при закінченні, коли я знав, що багато військ. Що за це не молився? Важливо молитися, бо ситуація може змінитися. І щоб тоді не казали, що знову ми так думаємо, а де ми були, коли в хороший час? Коли просто можна було приходити до церкви, збиратися вільно. А я десь думав, що ще кращого часу чекав.
Ми маємо використовувати час, який є. Бо хорошого часу можна чекати. І тоді ще щось буде, ще щось буде. Я думаю, що ви зустрічали людей, які взимку холодно, літом жарко, осінню дощі падають. І добре, що є кінець квітня і початок травня. Ну, хоч щось можна, десять днів в році, такі, які чекаю. Ми маємо використовувати цей момент. Сьогодні, тут і зараз. Не треба чекати е, чогось такого. У нас є момент і можливість молитися, і ми маємо молитися. Наступне. Будь постійний і роби те, що ти маєш робити. Тут не написано в цих віршах, що Ілля молився. Але в іншому місці написано, що по молитві Іллі не було дощу, по молитві Іллі дощ був. Ілля робив. Цікавий момент. Він говорить Ахаву, іди їж і пий, і буде падати дощ. А сам пішов і молиться. Як багато, на жаль, християнин думає, що слова їж, іди і пий, це до них сказано. Є люди, які будуть робити, а моє завдання дивитися. Я прийду, провірю і скажу, як, як тут щось відбувається. Ви робіть, я прийду на святкове богослужіння і подивлюсь, мені сподобалося чи ні. Можливо, ми так не кажемо, але десь так всередині відбувається. Хай хтось робить, а я буду казати, подобається мені чи не подобається. Похожу в одну церкву, в другу, скажу, де мені найбільше сподобалось, і там буду. Чи я там буду робити? Навряд чи, я потім ще раз піду подивлюся. Де краще, туди і піду. Що теж непогано. Але що зробив Ілля? Він пішов і молився. Сів, нахилився і молився. Бог говорить, перший вірш говорить, іди, скажи до Іллі, скажи Ахаву, я дам дощ. Бог сказав, я дам дощ. Ілля не сидить, не чекає. Бог сказав, ну чекаю. Пішов з Ахавом, є, ну, хоча навряд чи він з Ахавом їв би, їв би в них такі відносини були. Але він не робить. Поки той сидить, їсть і пить, чекає, що буде дощ, бо Бог так сказав, Ілля молиться. Бог сказав, буде дощ, а Ілля зрозумів, що буде дощ, і молиться, щоб дощ був. Ми маємо робити те, що ми маємо робити. Все залежить від Бога, як Він розпорядиться. Але моє завдання християнина тут і зараз робити те, що можу робити. Можливо, мені щось не подобається десь в церкві, в місті, де. Але я маю молитися. Християни мають бути людьми, які, знаєте, трошки наївні. Бо людина, яка не наївна, їй здається, що тут нічого не вийде. Досвід, він говорить, тут нічого не зміниться. Бо молитва, щоб не було в Україні корупції, це така трошки наївна молитва. Коли людина знає, та тут все так схвачено. В цю систему не війдеш, якщо ти не корупціонер. І тому тут тільки так, тут по-іншому бути не може. Але людина, яка, знаєте, як дитячу віру говорить, я не знаю, як це станеться. Але Бог сильний прийти і змінити. Отак само і ми. Ми маємо приходити перед Богом. Я не знаю, як станеться. Можливо, ви цікавитесь новинами чи не цікавитесь новинами. А просто, знаєте, по-простому, я молюсь, і Бог сильний відповідати. Там, де, здається, лікар сказав, що так не буде, спеціаліст, який знає більше за мене. Там десь досвід говорить, ну так не буває.
Там ще якась річ. Я просто молюсь, а Бог сильний змінити. І останній пункт, коли ми молимося за перемогу, важливо приходити в смирінні. Не требувати, а приходити в смирінні, бо це перед всемогутнього Бога. Наше завдання, коли ми в молитві, коли ми довший час молимось, шукати волі Божої, зрозуміти для себе, самому мінятися, не вимагати, не требувати, а самому мінятися. І ми приходимо перед живого Бога. Завтра ми будемо святкувати свято Благовіщення. І такі слова, які були сказані до Марії. Бо для Бога немає неможливо жадної речі. Жодної речі. Не тільки коли цнотлива дівчина завагітніє. Для Бога немає можливості, немає якоїсь перепони завтра зупинити війну. Буває, наш брат Віктор так говорить, Бог може і завтра. Я слухаю, ну взагалі він правий, ну куди ж завтра? Ну ж, треба ж там і там, що сталося. І цей досвід, буває, досвід заважає. Бо ти думаєш, ну, ну там же ж це має статися, ну навіть в шістнадцять ще не прийшли, ну як? Ну. Але ми приходимо перед всемогутнього Бога, для якого немає неможливо жодної речі. Жодної речі немає неможливо. Він все сильний зробити. І коли ми приходимо в смирінні, Боже, не від того, що я сильно стараюсь, не від того, що не читався, не від того, що не дивився експерт, я приходжу перед Твоє лице і прошу захисти того, на кого напали. Захисти, збережи. Віднови територіальну цілісність, щоб багато людей, які втратили свої будинки, можливо, ви бачили фотографії міст, де жили люди, де зараз воюють, там нічого взагалі немає. Нічого немає. Не, не то, що будинок поломаний, його залатати, там нічого немає. Там все треба відбудовувати. Відбудував свій будинок, там ні дорог немає, ні магазинів немає, нічого там немає. І люди, які з тих міст. І моє завдання, як християни, не приходити даремно, Боже, ти сильний це зробити. Ми приходимо в смирінні. Хай твоя воля буде, але ми просимо тебе. Нехай прийде перемога. Закликаю до такої молитви. Амінь.